Привіт знову! Я сьогодні тут, щоб поговорити з вами і сама із собою про таке поняття, як саморозвиток або самопізнання. Насправді, спочатку я думала, що цей канал буде про йогу, суто там тренування, суто якісь лекції про філософію йоги, як я її розумію, як я з нею живу, або як я її в своїй голові, да, процешу, і як воно змінюється, це сприйняття цих всяких значень в рамках цієї філософії. Але потім я усвідомила таку одну важливу і основну річ для мене. Це те, що йога для мене насправді є не просто філософією або напрямком, або релігією, або, не знаю, от не просто да, моїм шляхом. Це є один із інструментів, яким я користуюся, яким я обрала користуватися, тому що на це в мене виник відгук в певний час. І насправді я розумію, що навіть із йогою в мене є певні перепони в житті, тому що про йогу я дізналася насправді, що це таке там в дві тисячі чотирнадцятому чи тринадцятому році. В мене відбувся якийсь конект з цим напрямком. І я до нього з тих пір то поверталася, то уходила, то поверталася, то уходила, аж допоки не вирішила заглибитись, заглибитись повністю от саме в принципи йоги, що це, про що це, як вони живуть, ці йоги. Тому що в голові було просто уявлення тому, про те, що це є дисципліна, м, така тренувальна, да, фізична більше. І як такий, типу, вид гімнастики чи що, от таке було враження в мене. Да. Потім це ще стало, ну, набрало обертів, це стало дуже популярним в світі і, і загалом все забилося, тому що я вперше про саму йогу дізналася в Індії, там це ще таке мало сакральне значення, тобто для мене це була як якась така цікава таємнича практика, яка до чогось зможе призвести. Але потім, коли я поверталася і, і знов відходила до неї, воно якось популяризувалося, і я вже почала її так само сприймати, що а, ну це така дисципліна, прикольна, я про неї чула, ось, ось оце, мабуть, з Індії. <laughs> Отаке. І зараз я розумію, що це один із інструментів, який я теж продовжую занурюватись, продовжую вивчати, Але це лише інструмент. І я розумію, що основна ціль і головне для мене – це оцей шлях самопізнання. Це постійні самоаналізи, самокопання, питання до себе. Це, наприклад, можуть бути, мені ну, допомагають багато східні філософії, східні напрямки, йога, буддизм, да, це може бути. Там багато я для себе знаходжу відповідей і якихось пояснень, наприклад, там, як працювати, да, з людською природою, як її розуміти, як в собі відслідковувати ці прояви цієї природи, наприклад, там, як невігластво, да, або гнів. От, наприклад, в мене дуже така активна емоція буває гнів, да, або злість. І насправді я дуже багато слухала різних йогів, ем, різних лекцій, і деякі з них говорили про те, що ну, якщо у вас гнів і злість є, то з вами точно щось не так, і вам в йогу якби дороги немає. І я чула цю думку і ловила себе на тому, що в мене як переконання лягає на ментальному рівні, що, блін, ну тоді мені не в йогу раз, тоді, значить, щось зі мною не так, погана карма, я вже там собі на, напридумувала. Це частково і є, можливо, правдою, але, розумієте, сприйняття моє от на тому рівні свідомості, на якому я це сприймала, на рівні, да, просто переконань, воно завантажується в мозок як програма, і потім воно на користь мені не грає ніякої ро-, не грає аж ніяк. Тому тут, да, ми беремо от йога, її там принципи, якихось там популярних йогів я слухала і слухала, що якщо у вас є злість, наприклад, то, то це не ок. І з іншого боку, я розумію, що є психологія, терапія з тим же, там, наприклад, в мене була з ведичним психологом, з яким в мене просто, да, в процесі роботи над чимось, над якимось запитом, з'явилося відчуття чітке, що моя злість – це захист, що я щось намагаюся захистити, і що, мій, що моє оце, ну, що моя така палка реакція, да, пилка, ну, бо гнів – це достатньо сильна і деструктивна емоція, а я ще вогонь по стихії, да, по знаку там зодіака, і воно в мене, в мене досить активно, ну, я це досить активно відчуваю в тілі навіть, просто на рівні вібрації.
І психологія як ще один інструмент мені пояснила, да, на тому етапі, на якому я зараз знаходжусь, для мене це було насправді легше зрозуміти, що окей, це є захист, якось працює механізм, є щось, що я там, чого я боюсь, і я починаю це захищати, да, там якась маленька дитина, які, якісь ролі, щось таке, я починаю це захищати, оце, оцю травму, яка там сидить, схована в темряві. І оцей гнів, це починається якби захист з, з мого боку. Але це доходило до таких моментів, коли, ну, тобто я усвідомила, що в більшості випадків я могла навіть нападати перша, але думаючи, що я захищаюсь. І я побачила це в своїй, в своїй поведінці, що якби я реагую, да, в штики на якісь речі, але насправді немає приводу на них так реагувати. Насправді все окей, і це просто я через фільтр травмованості дивлюсь на когось або на щось, або на якусь ситуацію і починаю одразу, ну, типу, стартувати, тому що, тому що там щось болить. І усвідомлюючи це в терапії, використовуючи інструмент терапію, який в даному випадку допоміг, не переконання релігійні або філософські, або йогічні, або там ще якихось напрямків, да? А саме тут робота вже з психологічної точки зору, з розгляду такого ретельного кожної емоції, що вона за собою несе, це допомогло мені зрозуміти, що окей, якщо я потрапляю навіть в ситуацію, просто почала помічати ці зміни, да, навіть своєї реакції, якщо я потрапляю в ситуацію, коли хтось злиться в моєму полі, а ще й це направлено на мене, я почала ловити себе на тому, що в мене не включається ем, це, да, у, у відповідь. А в мене просто є таке розуміння, що, блін, в людини щось болить там, щось вона, щось вона там не може в собі зцілити поки що, да, або і вона щось захищає, свої якісь інтереси. І, до речі, да, це теж пов'язано із сприйняттям через мудрість. У мене є ем, якраз попередній ролик був про сприйняття через мудрість, якщо цікаво, подивіться. Ем, але це от важливо, для мене було важливе усвідомлення, ем, що йога – це один із інструментів, і не завжди він іде на користь, тому що іноді ми можемо просто взяти переконання, завантажити в себе, і воно не буде мати ніякої користі, а воно може ще й нашкодити. Насправді в нас є такі дві категорії переконань, да, свідомі і несвідомі. І ми можемо навіть несвідомо завантажити щось, і потім ходити з цим і якби, ну, типу, засуджувати, якщо воно не співпадає, засуджувати і себе, засуджувати світ навколо. Тому я побачила для себе комплексний підхід із усіх інструментів, ну, із, з усіх тих, які мені відгукуються і які відгукуються саме в моменті. Тому що якщо зараз мені йога, от там всі ці священні тексти, да, заходять просто як ковток свіжої води, то я розумію, що щоб до цього дійти, мені було треба пройти, блін, терапію, мені було треба пройти, там, не знаю, психоделічний досвід, мені треба було пройти якісь там глибокі медитації, цей саундхілінги з бресворками, з диханням і так далі, щоб просто зрозуміти, про що річ от в цій книзі. Е, і я зрозуміла, що от, не пропускаючи через свій досвід, важко зрозуміти якусь концепцію на рівні концепції, на рівні розуму. І це не означає, що якщо концепція не заходить зараз, що це неправда, да, або, або що в ній немає, ну, істини якоїсь. Це просто означає, що ти ще не готовий. І я абсолютно, абсолютно точно про себе розумію, що я ще дуже багато чого не розумію. Але навіть зараз, от просто читаючи те саме, що я могла читати рік тому, я розумію, що окей, якщо б я не пройшла отой досвід, я б зараз не зрозуміла, про, про що ця історія, про що ця там басня чи притча, я не знаю, про, про що це. І тому я, да, хотіла е, заакцентувати саме на тому, що важливо, дуже важливо враховувати і цінувати кожен із інструментів. Навіть якщо нам здається, що зі сторони, да, що людина йде не тим шляхом, нам так здається, що о, щось вона там, щось вона там, коротше, заплуталась або не туди йде. Якщо є єдиний момент, це жага і прагнення до самопізнання в цієї людини, людини, то будь-який інструмент – це клас, тому що вона, по-перше, самопізнання – це відгук, да, це контакт із собою, перш за все, це контакт із собою. А в контакті ти розумієш, що це переконання, чи це зараз мій відгук, чи це програма на ментальному рівні, чи це мій відгук зараз в моменті, я відчуваю, що так правильно і мені так зараз хочеться діяти.
От. <laughs> Оця моя така була думка про шлях самопізнання і йогу як про один із інструментів. Тому що я і сама знецінювала багато інструментів, які є, і багато спостерігала, як знецінюють щось, що є навколо, але я розумію чисто інтуїтивно, що, блін, ну може там навіть зараз це мені не допомагає, але комусь це допомагає на тому рівні, на якому він зараз знаходиться. І це окей, але якщо людина заліпає в одному інструменті та, та знецінює інші, то це вже питання до того, чи є в цієї людини дійсно прагнення до самопізнання, чи вона застрягла на, я б сказала, на рівні, да, такому, на рівні будхіального тіла, там, де дуже сильно маячить спіритуальне его, да, або духовне его, там, де я думаю, що я вже все пізнав, що я знайшов шлях істини. Насправді, теж, як я колись почула в когось в лекціях, що шлях на вершину гори, він не один. Є багато тропочок, є багато шляхів, але ціль одна, да, пізнати оцю вершин, вершину, ну, наскільки це можливо. І от якщо ми всі прагнемо до цієї вершини, то неважливо, хто як йде. Тому що він десь там пройде, потім зверне, поверне, і ви, може, десь зустрінетесь навіть. І це не означає, що твій шлях якось гірший чи кращий. І да, це, мабуть, в мене така наболівша історія, тому що багато я і зі свого боку раніше знецінювала е, шлях, шлях когось. І потім це поверталося і мені. Хтось мій шлях знецінював, і в мене включалася реакція, да, злості і захисту, що я хочу захистити мій шлях, тому що навіть якщо я зараз не права, але я знаходжусь тут, я маю право тут йти. І да, про це хотіла от поділитись, поговорити. Можливо, вам відгукнеться, можливо, вам десь зрезонує те, що основна ціль повинна бути це самопізнання. А всі напрямки, всі навіть ментори або духовні вчителі, це просто вам, воно зустрічається на шляху як інструмент, як вчитель, як підказка, да? І треба відчувати, чи зараз є у вас цей відгук на цього вчителя, на цього ментора, на цю традицію або ні.
І я вважаю, що це дуже важливо. Да. І навіть якщо там говорити про силу волі, да, там давай через силу волі роби, з одного боку, в тебе навіть може бути відгук робити через цю силу волі і йти в одну традицію дуже глибоко. Але з іншого боку, ти можеш знаходитись на етапі, коли ти хочеш і там спробувати, і там спробувати, спочатку дізнатись, да, спочатку ширина, широта знань, а потім заглиблення. Потім ти просто розумієш, що є багато-багато інструментів. Але я хочу обрати цей і заглибитись сюди. Але вже на цьому етапі, коли ти вже поозирався і зрозумів, що є багато всього, ти вже не будеш заперечувати і щось там. Це неправильно, ти будеш просто говорити, що це не для мене. І я хочу от сюди, тому що відгук іде сюди. Але супротиву або знецінення до інших шляхів і людей, які обирають інші шляхи, не буде. От. Так що, друзі, йога – це один із шляхів саморозвитку і самопізнання, один із інструментів. Можна практикувати, ви будете самовдосконалюватись на рівні фізичного тіла дуже багато, це є основна, да, частина, ну, одна із ступ, ступенів йоги. Ви будете е, переглядати свої принципи життя, принципи взаємодії з собою, зі світом. І будете вчитись медитувати, занурюватись в свідомість, пізнавати якісь досвіди, які вам не були доступні до того, да, через ці практики, через це більш через вже традиційні практики, через традиційну йогу, через пранаями, дихання і так далі. От. Але в цілому, на цьому каналі я буду говорити і про інші інструменти. Не буде все сконцентровано тут тільки про, про йогу, тому що мені насправді відгукуються і інші інструменти. Не дивлячись на те, що і багато авторитетних для мене людей і вчителів е, говорять про те, що це не є там, не є ок іти там туди, наприклад, іти в медицину, да, не, не є ок пізнавати там якийсь досвід за допомогою певних речовин. Але я відчуваю, що є в цьому сенс для мене. Пройшовши, спробувавши, я розумію, що в цьому є величезний потенціал. Тому тут буде про, скоріш за все, шлях саморозвитку, самопізнання і до, самодопомоги, якщо потрібно. І сподіваюсь, що це буде корисно.